100 років страждань, тиранії та диктатури від Гітлера до Путіна. Адольф Гітлер. Друга світова війна, Голокост, понад 60 мільйонів жертв. Йосип Сталін, репресії, Голодомор, ГУЛАГ, понад 20 мільйонів загиблих. Мао Цзедун, приниження, тортури, ув'язнення і страти, понад 30 мільйонів смертей. Кім Чен Ин, сучасна ізольована диктатура, культ особистості, табори для перевиховання та політичні табори. Приблизно від 80 тисяч до 120 тисяч в'язнів. Владімір Путін, Чечня, Грузія, Сирія, Україна, криваві війни 21 століття, окуповує чужі території, знищує цілі міста, депортує тисячі дітей, вбиває мирних жителів та спричинює сотні тисяч жертв. Диктатори пишуть історію, але кров'ю та стражданнями інших людей.